Ситуацію, що склалася із харчуванням у школах цього тижня, перевіряють правоохоронні органи та Держпродспоживслужба. Крім того, сьогодні у Миколаївській міській раді провели прес-конференцію із залученням усіх сторін, аби надати повну інформацію, з'ясувати обставини та вирішити проблему. Детальніше про те, що насправді мало місце та що буде далі з кейтерингом у школах Миколаєва, дивіться у матеріалі. Сьогодні, одинадцятого грудня, у Миколаївській міській раді провели прес-конференцію, присвячену нашумілій ситуації з харчуванням дітей у школах. Нагадаємо, з четвертого грудня в якості експерименту у двадцяти трьох закладах освіти Миколаєва запустили тестовий формат кейтерингу. Харчування для школярів мала забезпечити приватна компанія, яка отримала відповідний підряд від комунального підприємства.
Що таке кейтеринг? Кейтеринг – це одна з форм предоставлення обідів, це доставка їх по буфету, по буфетам. Було прийнято рішення провести торги. Першого дванадцятого було об'явлено переможцем фірму «проссекко вісім» і підпис-, і підписано договор.
Так, восьмого грудня субпідрядна компанія розпочала приготування та доставку їжі до закладів освіти. Однак учні частини шкіл міста залишилися без сніданку, а обід до закладів завезли лише після полудня.
В перший день, тобто в понеділок, ми зіштовхнулися з тим, що там на підприємстві відбулися форс-мажори, про які ми також дізнаємося сьогодні від директора підприємства пані Ірини. І е, їжа була, частина їжі, яка була приготовлена, була прийнята, а, але це десь скільки відсотків від загального?
десять закладів змогли частково похарчувати дітей.
Е, так, частина, е, в них там відбулися е, їх якісь там події, е, і вони е, затягнули з видачею цієї їжі.
Тож цю їжу не було прийнято з огляду на те, що вона була приготовлена без дотримання санітарних норм. дев'ятого грудня у медіа оприлюднили відео, автори якого стверджують, що зафільмували процес приготування їжі для шкільних їдалень.
Те, що відбувалось на відео, ми були в курсі ще в понеділок. Е, вся ця їжа не була прийнята і не буде, ну, фактично було заактовано тільки та кількість їжі, яка була спочатку і вчасно доставлена, а та е, частина їжі, яка, ну, ми бачили на відео, вона не була прийнята взагалі. У вівторок це відео вийшло, ми нічого не ховаємо. Тобто наша головна задача – забезпечити дітей нормальним якісним харчуванням, а не витратити кошти на це.
Начальниця управління освіти Миколаєва Ганна Личко повідомила, що страви, які так і не були доставлені до закладів освіти або ж були доставлені із запізненням, не будуть оплачуватися субпідрядній компанії.
В понеділок Приблизно харчувалось дві тисячі чотириста дітей, у це десять закладів освіти було. В декількох, в деяких закладах освіти невелика кількість учнів харчувалася у зв'язку з тим, що деякі діти вже просто пішли додому, бо закінчився навчальний процес. дев'ятого числа у вівторок харчувалося із послуг кейтерингу, які за договором ка ве пе із підрядною організацією в двадцяти семи повинно було здійснено, було прохарчовано двадцять шість закладів освіти. Це було приблизно шість тисяч учнів отримали харчування. Вчора всі двадцять сім були, е, забезпечені готовими стравами, і вчора було ще більше забезпечено учнів харчуванням, це близько шість тисяч п'ятсот.
Так, заклади освіти продовжують здійснювати контроль за якістю тих страв, які до них надходять. Своєю чергою директорка субпідрядної компанії прокоментувала ситуацію.
Так, відео вийшло і так воно правдиве. В нас на підприємстві виник форс-мажор в понеділок через відключення світла, не, не спрацював генератор і вийшов з ладу. Тобто перші страви, першу машину ми змогли відправити до корабельного району вчасно, але світло не стало і мощностя впали.
За її словами, один із працівників компанії справді не дотримався санітарних вимог.
Так, на вулиці відкрив термобокс наш кухар, вирішив щось там подивитись, перемішати кускус. Він був наказаний, бо це порушення санітарних норм. І, на жаль, в понеділок після нашого запуску від нас пішло чотири кухаря, вони не витримали навантаження.
Наразі у субпідрядній компанії шукають нових кухарів та активно співпрацюють з комунальним виробничим підприємством по організації харчування, аби покращити якість надання послуг.
По даному питанню зараз працює там прокуратура, поліція, Держспоживслужба. Ми планували запросити Держспоживслужбу, але вона зможе здати інформацію після того, як проведе свої там необхідні, необхідну роботу і дасть інформацію вже загалом. Вони не планують якось піаритись, вони кажуть, що ми хочемо відпрацювати і за результатами роботи вже конкретно дати відповіді на запитання всіх, кого це цікавить.
Своєю чергою керівник комунального виробничого підприємства по організації харчування Петро Вашиняк наголосив, що основною проблемою залишається дефіцит робочих кадрів, адже люди не витримують такого навантаження та звільняються.
Що буде далі? Ми приймаємо рішення, чи годуємо дітей, чи не годуємо дітей. Я вважаю, що ми повинні покращувати цю систему.
А наступному році, ну, будемо дивитися, будемо наголошувати, будемо більш прозоро і публічно шукати організацію, перевіряти. Посилимо умови конкурсу. Навпаки, вони будуть казати, що це може бути дискримінаційно щодо попередньої кваліфікації, там, перевірки приміщення там, і так далі, і тому подібне. Ну, зробимо. Знову ж таки, проблема в тому, що це був пілотний проєкт. Ну, бачите, як, як то кажуть, не дуже гарно він злетів.
Тож у міській владі заявили, що більше про ситуацію, що склалася, можна буде дізнатися після перевірки правоохоронних органів та Держпродспоживслужби. А тим часом усі працюватимуть задля того, аби забезпечити належну якість харчування у школах. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.